І всім привіт, з вами Energi. Я вибачаю, що е, так довго не було відео, але була школа і це все. Ну, скоро канікули будуть е, частіше виходити відео. Сьогодні я хочу е, цей, пограти Clash Royale. Я тут трошки пограв, вон набив собі четвертий рівень. Отут. Е, Зараз я так, на першій арені. Скоро буду на другій арені. Так. Так. Тут, що, які в мене карти є? От бачите, тут е, лицар, гобліни, подрівні. Оце мої любимі карти, які Дракоша і Відьма. Так. Тут скоро буде нова легендарка. І я зараз записаний в клан Херсон. Тут вже п'ятдесят людей. Ну, тут таке, да. Тут, це вже кланові бої. Я зараз вам потім покажу, як, ну, грати. Зараз я відкрию сундучок. Подивимося, що тут випало. Золото п'ятнадцять штук, о, лучниці і лицар. Так, відкриваємо цей. Зараз я йду так в битву. Поиск противника. Ну, давай. Так, третій, третій level, я четвертий. Так, чекаємо, поки він щось поставить. Угу. Значить, дивіться, що ставимо. Ставимо це, дивіться. І от так. І ще тут так. Так, так. Тепер дивіться, раз, два, три. Так, тут во мушкет ставимо. Він ставить гоблінів. Так. Що він поставив? Я не побачив. Так, далі що ми ставимо? Зараз буду велетня ставити. Так, мінус одна башенька. Так, дивіться, дивіться, яка тут, тут тактика. Так от тут во ставите. Потім так от тут во ставите. Так, так дивіться, спочатку ставте е, велетня, аж потім е, цей. Когось іншого ззаді. Щоб на велетня всі агрились, а ті, ну, просто захищали. Да. Інтересно, дійде, не дійде. Дійшов. Зараз я його переможу. Так, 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 так. І є. Раз, перший. Так, вже він мені ще ні одної башеньки не, не зніс. Не зніс. Зніс. Да. Ставлю П К. Пека.
І все, мінус одна башенка. Так. Хорошая игра. Так. Магический сундук. О, о, нормально так. Магический сундук. Так. Ну, що ти? Так. <clears throat> Мені тут от треба улучшити сто п'ятдесят, п'ятдесят. Тут магазин, тут можна купляти карти. Бачите? Он тут огромні сундуки, це всі за геми, оці зелені, бачите? Геми, геми, геми. Що? Так, так, так. Зараз я піду в клановий бій. Я тут поки що стою от, от тут. Я маленька. Так, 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 так. Угу. Так, от подивіться, дев'ята арена. О, в нього є палач. Е, як він? Колдун. Так, зараз ми будемо грати в клановий бій. Подивимось, як наші б'ються. Так, їхні карти. Це зараз знизу мій, мій клан. Зверху противник. Ну, червоні противники, синій мій клан. Зараз ми подивимося, як б'ються. Так. Як думаєте, хто переможе? Наші чи мої чи супротивники? Так, адський огонь ще розпадається. Ну, лівій башенці в нас більше дали демеджу. Біжать гобліни. Так. Так, а що в них за карта є? Угу. Зараз подивимось, потім я постараюся зараз пограти теж по нього. О, відпускають таран. Таран розгон не зміг. Відьма, давай, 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 давай. О, велику муху поставили. Да-да-да. Так, що вони поставили? Що наші? Так, мега муха і. Як він? Оцей, що червоний, як він? Забув, як він називається.
Ну, коротше, менше з тим. Наші, здається, програють тут. Ну, це не точно. Не, це не точно. Нам зараз знесуть одну башенку. Здається. Або ні-ні-ні. Так, наші програють. О, він виписав легендарку. Так, дальше, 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 що? Колдун. Колдун всіх дефає. Біжить. Залишається шістнадцять секунд. шістдесят. О. Ставить колдун е, гоблінів. І зразу виносить. А, голем чекнув. Оцей, що великий такий. Ну, голем. Чек. Забув, коротше. Мега ПК і відьма там стоїть. Зараз задефають, можливо. Ну, або ні. Так, наша ба башня все. Скільки залишається там ще? двадцять секунд. Так, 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 так. Вони вже плачуть. десять, дев'ять, сім. Так, я вийду, щоб зараз вступити в клановий бій. Да. А мій клан добиває отут до восьми. Ну, да. Буде двісті карт, дві епічних і двадцять рідких в мене. Ну, мені випаде. Учасників дев'ять штук. Нічого себе. Так, поставлю клановий бой. Щоб зараз ще, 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 ще. Клан вообще прикольний, Херсон. Добиває аж до дев'яти. Може, і до десяти сьогодні наб'ють. Ну, це не точно, я не знаю. Давай, ще п'ятдесят дев'ять секунд. Ще хвилина. А, ні. Це Ну, давайте швидше. Так, що тут була переписка? Я тільки вчора в цей клан вступив. Нет. Так, що тут у нас пишуть? Клани бої. Е, я нападаю. Е, що ок. М, Хороша игра. Так, що тут далі пишуть? Dream Team. Ото йду.
Запроси. Запроси. Пере. Привіт. Що мене купить? Гіг... Гіганта чи скелета или бомбочку? О, все, все, клановий бій. Мені прийняли. Вот це його карта. Так, я ставлю все. Дракончика. Дракончик зараз, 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 зараз. Давай, дракоші. Так, поставлю двох гігантів, нормально. Дивіться, за, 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 е, на деф ПК поставлю. Нема. Добре, ставлю цю. Так, так, так. Вбивайте. Валькірію вбивайте спочатку. А. Мені здається, програємо це не точно. Давай, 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 давай. Ні, ні. Ой-ой-ой. ПК хоч вбийте. Ні. Ну, ё-моё. Так. Ну, тут ми вже програли. Це вже видно. Так. Шар, прикольний, я теж би хотів собі. Фух. <clears throat> Може, ми їм хоч би одну башенку знесемо? Я Clash Royale вже грав давно, але у мене тут е, сталося, б- як воно? Коротше, видалився Clash. І от так. Нащо він ставить на там жвалька? Ну, о, нормально, нормально так. Так, які у нього там карти? Майже такі, як в мене, тільки в мене замість шара, у нього шара, в мене відьма. Хм. Дивіться. Так, мушкет. Тут ПК. Мушкет. Ой, раз, два, три. О, а. Давай, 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 давай. Так, чекаємо. Поставлю теж це. Все поставлю. Ні-ні-ні. Ну добре, хоч би не з розгону, дивіться. Раз, два. Давай, давай, бий, бий, бий. Ми навіть їм ні одної башенки не задефали. Так, тут я ставлю це.
Пам-пам-пам-пам. Давай, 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 давай. А може, дивіться, дивіться. А ні, ну. Ох, ё-моё. Там мушкет стояла. Ай. вісім, сім, шість, п'ять, чотири. Є! Пока, там нормально задіяв. Ух ти. Бачили? Фу-фу. Мгм. Все нормально, нормально, нормально. Все, зараз, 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 давай. Ні. Так ставлю стріли. Та все, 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 ми програли, здається. Та ні. Ого. Давайте, ай-яй. Якби в мене щось було. Ні. Ні. Ні, ну. Угу. Бачу, вон на, на правій башенці сто сімдесят чотири. Ай-яй-яй. Зараз ми ще раз постараємось. Ну, добре. О, ще раз зіграємо і, і, і я буду прощатися. Добре. Фух. Ми граємо проти китайців. Жах. Він е, ставить Теслу. Так, тут оце поставлю. О, мушкети. Ну де? Так, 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 так. Е, мам-мам-мам-мам. Ми зараз, я зараз тут задефаю оцих орду міньйонів. Да. Е, так, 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 так. Він там ставить вальку. Я теж поставив вальку. Ми, здається, тут виграли. Да. Він поставив Теслу. Так, да, тут, тут, що, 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 що. Та, та все, ми тут виграли, нормально. Так, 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 так. А, тут ви вальку поставити. О, о, стріли, стріли став. Нормально, нормально, нормально. Своє теж поставлю стрілу. Так, нас неможливо задефати. Ну, це не точно. Пока ставлю. Так, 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 так. У нас б'ють. Зараз, зараз тут поставлю мушкет. А, лол. Він теж там мушкет поставив. Так. <clears throat> М, Що б мені поставити? Це тут два. Е, Це тут два. Е, Він зараз з розгону піде. Ні-ні-ні. Стріли. Ай, подвійні стріли. Ого. Так, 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 так. Нічого, нічого, ми зараз їх задефаємо. І є, все, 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 все. Ха-ха-ха. Так, ну все, на цьому я буду прощатися. Всім пока, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Е, А з вами був Energi. Да, ну, всім пока.